Бійці С С О знищили російський комплекс РЕБ «Сапфір» у Курській області. Станцію радіоелектронної боротьби наші воїни виявили під час проведення розвідки місцевості, що перебуває під контролем противника, повідомило командування Сил спеціальних операцій. На опублікованому відео видно, що після удару Б П Л А РЕБ «Сапфір» загорається, а ворог несе втрати вбитими та пораненими. Комплекс РЕБ «Сапфір» може визначити безпілотник на відстані в тридцять кілометрів. При цьому протидія РЕБ розпочинається вже на відстані п'яти кілометрів від комплексу при підльоті Б П Л А. Як запевняють в Р Ф, «Сапфір» може придушувати навіть наземні станції керування дронами. У листопаді дві тисячі двадцять третього року повідомлялося, що Р Ф нібито провела модернізацію РЕБ «Сапфір». Зокрема, комплекс було оновлено так званою модульною конструкцією з розширеним діапазоном частот. Я додам, сьогодні стало відомо, що росіяни перекрили трасу Курськ-Рильськ для цивільного руху через велику щільність українських еф пі ві-дронів. Зазначається, що ця траса є головним маршрутом для постачання російських підрозділів, які воюють на Курському напрямку. До слова, операція на Курщині триває, і, як повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський, станом на двадцять сьоме серпня під контролем України вже понад тисячу двісті квадратних кілометрів у Курській області, а це понад сто населених пунктів. Крім того, Сирський зазначив, що активно поповнюється обмінний фонд. За його словами, сили оборони взяли у полон майже шістсот військовослужбовців Р Ф на цьому напрямку.